В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску двадцять третього жовтня відбулося сімдесят друге пленарне засідання Ізмаїльської міської ради. Ситуації з захворюванням на грип та ГРВІ в Ізмаїлі та Ізмаїльському районі. Перехід на зимовий час. Вітаю з вами у студії Юлія Петлацюк. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на двадцять четверте жовтня орієнтовно такі. один мільйон сто тридцять п'ять тисяч вісімдесят осіб особового складу, одинадцять тисяч двісті вісімдесят три танки, двадцять три тисячі чотириста п'ятдесят вісім одиниць бойових броньованих машин, тридцять три тисячі дев'ятсот сімдесят дві артилерійські системи, одна тисяча п'ятсот двадцять шість реактивних систем залпового вогню, одна тисяча двісті тридцять засобів протиповітряної оборони, чотириста двадцять вісім літаків, триста сорок шість гелікоптерів, сімдесят три тисячі вісімсот двадцять шість безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, три тисячі вісімсот вісімдесят крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, шістдесят п'ять тисяч триста п'ятдесят шість одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі дев'ятсот вісімдесят одна одиниця спеціальної техніки. двадцять третього жовтня відбулося пленарне засідання сімдесят другої сесії Ізмаїльської міської ради Ізмаїльського району Одеської області восьмого скликання під головування міського голови Андрія Абрамченка. На сесії зареєструвалося тридцять депутатів. На порядок денний було винесено ряд важливих питань, зокрема затвердження плану діяльності з підготовки та прийняття проєктів регуляторних актів на дві тисячі двадцять шостий рік, внесення змін до бюджету Ізмаїльської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік, здійснення місцевого запозичення та інше. Детальніше дивіться далі. двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року відбулася сімдесят друга сесія Ізмаїльської міської ради восьмого скликання під головування міського голови Андрія Абрамченка. У засіданні взяли участь тридцять депутатів. На початку пленарного засідання пролунав державний гімн України. Потім присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять усіх загиблих унаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України.
Ще не вмерла України ні слава.
Під час сесії депутати розглянули низку важливих питань життєдіяльності громади. Зокрема, рішенням Ради продовжено дію режиму тиші на території Ізмаїльської міської територіальної громади на період дії воєнного стану. Також ухвалено рішення про здійснення внутрішнього кредитного запозичення у сумі п'ятдесят мільйонів гривень строком до шістдесяти місяців із правом дострокового погашення.
Проектом рішення передбачено отримання кредитних коштів у формі на відновлення кредитної лінії у акціонерного товариства Державний експортно-імпортний банк України. Срок кредиту шістдесят місяців з можливістю дострокового погашення кредиту. Відсоткова ставка шістнадцять відсотків, но не перевищує двадцять два відсотки. В зв'язку з цим на розгляд міської ради виноситься доопрацьований проект рішення про здійснення місцевого запозичення у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Отримані кошти будуть спрямовано на реалізацію інвестиційних проєктів у сфері охорони здоров'я, зокрема на реконструкцію та капітальний ремонт об'єктів Ізмаїльської міської центральної лікарні, приймального відділення, бактеріологічного відділу, лабораторного блоку та інженерних мереж поліклінічного відділення. Окремий блок питань стосувався розробки та змін проєктів детальних планів території, а також передачі в оренду нежитлових приміщень. З детальною інформацією щодо результатів сесії можна ознайомитися на офіційному сайті міста Ізмаїл. Ізмаїльський міський голова Андрій Абрамченко висвітлив інформацію щодо стану енергетичної ситуації у місті після шахедної атаки російських військ на місто двадцять другого жовтня, відзначивши, що відновлення проходить по плану завдяки злагодженій роботі фахівців ДТЕК та комунальних підприємств. В місті функціонують пункти незламності.
Працюють пункти незламності, але потреби у них вже вчора ввечері було десь відсотків на тридцять. А сьогодні ми залишаємо ті пункти незламності, де є потреба. На сьогодні мікрорайон Балка, тимчасово, тимчасово відсутнє освітлення, але всі комунальні установи запитані і працюють.
Після атаки, коли місто залишилося без світла, водоканал перейшов на роботу з резервних генераторів.
Що стосується по мережам водоподачі, перші е, хвилини, е, як і коли був світ зник, е, ми перейшли на генератори, але, е, шановні мешканці Ізмаїла, гості міста, е, відразу перейти на генератори неможливо, тому що буде гідроудар. Тому ми десь хвилин тридцять робимо паузу і потім даємо можливість запустити генератор.
Станом на восьму тридцять ранку двадцять четвертого жовтня усі абоненти міста підключені до енергоживлення, зазначено на офіційній сторінці міського голови. Для абонентів центральної частини міста, району школи номер три, вулиць Січових Стрільців та Придунайської діє графік аварійних відключень три через три. Роботи тривають. Юлія Петлецюк, Наталя Маленко для програми новин. Виготовив понад півцентнера канабісу. Поліцейські затримали жителя Одеси за оборудки з наркотиками в особливо великих розмірах. Фігуранту повідомлено про підозру. За протиправну діяльність йому загрожує до восьми років ув'язнення. Правоохоронці виявили теплицю, в якій зберігалися висушені коноплі цілими гілками та подрібнені. Загальна вага виявленого наркотичного зілля складала понад п'ятдесят п'ять кілограм. Слідчі підтвердили їх наркотичний вміст експрес-тестом та скерували на експертизу.
Триває сезон вірусних захворювань. Щорічно цього періоду близько двадцяти-двадцяти п'яти мільйонів українців хворіють на застуду, бронхіт, грип та інші ГРВІ. Яка ситуація в Ізмаїльському районі, які віруси наразі циркулюють та чи фіксується ріст захворюваності, розповіли спеціалісти-епідеміологи. Докладніше дивіться у сюжеті.
Триває сезон вірусних захворювань. Щорічно у цей період близько двадцять п'ять мільйонів українців хворіють на застуду, бронхіт, грип та інші респіраторно-вірусні захворювання. Яка ситуація в Ізмаїльському районі? Які віруси наразі циркулюють? Та чи фіксується ріст захворюваності на ковід? Розповіли в Дунайському басейновому відділі відокремленого підрозділу санітарної охорони територій та на видах транспорту державної установи Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
Наразі епідемічна ситуація з захворюваності на гострі респіраторно-вірусні інфекції в Ізмаїльському районі знаходиться на сезонному рівні і не перевищує епідпоріг, який розрахований саме для Ізмаїльського району. Але, тим не менш, на минулому тижні хочу відмітити, що наша захворюваність в Ізмаїльському районі, інтенсивний показник захворюваності був декілька вище, ніж інтенсивний показник захворюваності по Одеській області.
За минулий тиждень захворюваність в Ізмаїльському районі знизилась, кажуть спеціалісти. Це сталося за рахунок зниження захворювання серед дітей. Захворюваність серед дорослого населення залишилася на тому ж самому рівні.
Така ситуація склалася і вона очікувана, саме зниження захворюваності серед дитячого населення в зв'язку з тим, що діти на минулому тижні були переведені на дистанційну форму навчання і таким чином призупинена передача інфекцій серед дітей в організованих колективах і произошло зниження захворювання на ГРВІ.
За даними вірусологічного моніторингу, на сьогоднішній день спостерігається циркуляція вірусів негрипозної етіології. Найбільше превалюють риновіруси та ковід дев'ятнадцять. Сезон грипу ще не розпочався, відзначили спеціалісти.
Збудниками є в першу чергу вірус сарс ков два і ріновіруси. Поки що циркуляція вірусу грипу серед населення Одеської області, як і майже по всій Україні, не спостерігається. Поки що ми очікуємо, тільки віруси грипу поки що не виявляють лабораторно.
Найбільш дієвою ефективною мірою профілактики грипу та ковіду є вакцинація. Поки є час, епідеміологи радять зробити щеплення.
Вакцини проти грипу вже є в аптечній мережі. На минулому тижні в місті Ізмаїл вже розпочата вакцинація проти грипу за рахунок осіб, фізичних осіб. І щеплено на минулому тижні п'ятнадцять осіб проти грипу.
З них п'ять дітей до п'яти років.
Щоб уберегтися від захворювання на грип чи ковід, спеціалісти радять не зволікати, а поки є час зробити вакцини. В першу чергу вакцинуватися слід людям, які мають хронічні захворювання, медичним працівникам, вагітним жінкам, дітям до п'яти років, а також людям похилого віку.
Щеплюватись проти грипу треба саме зараз, до початку епідсезону, до початку підйому захворюваності. Хоча в останні роки можна щеплюватись і в період підйому захворюваності, але бажано зараз для того, щоб організм спрацював, імунна система дала відповідь.
Епідеміологи радять в обов'язковому порядку дотримуватися таких мір профілактики, як особиста гігієна, провітрювання та вологе прибирання приміщень. Також слід дотримуватись правил відпочинку і праці та гуляти на свіжому повітрі.
Необхідно дотримуватись режиму харчування. Продукти бажано, щоб вмістили достатню кількість вітамінів. Зараз много овочів свіжих, сирих, наших, вирощених в наших, на нашій території. І треба вживати достатню кількість овочів, фруктів. Харчі, харчування повинно містити багату кількість білків. І також необхідно одягатись по погоді, для того, щоб не замерзати, ну і для того, щоб теж і не перегріватись. Це теж важливо.
Спеціалісти рекомендують при найменших проявах хвороби звертатися до лікарів, не відвідувати роботу та не водити дитину в організовані колективи, особливо закритих типів.
Не треба водити хворих на ГРВІ дітей в садки, в дитячі садки, відправляти в заклади освіти, в школи, для того, щоб не було і ускладнень у захворілих, і для того, щоб не допустити розповсюдження цих інфекцій. Необхідно дотримуватись домашнього режиму, звертатись за медичною допомогою до своїх сімейних лікарів, до лікарів-педіатрів. Можна спочатку за телефоном, а потім виконувати всі рекомендації лікарів і дотримуватись постільного режиму.
Поки дозволяє погода, побільше гуляйте на свіжому повітрі. Однак, якщо ви помітили у себе перші прояви хвороби, одразу звертайтеся за медичною допомогою і ні в якому разі не займайтеся самолікуванням. Дотримуйтесь мір профілактики та будьте здорові. Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин.
двадцять четвертого жовтня відбулася двадцять друга сесія Ізмаїльської районної ради. На порядок денний було винесено ряд важливих питань життєзабезпечення територіальних громад Ізмаїльського району. Зокрема, підготовка до опалювального сезону, стан енергетичної системи тощо. Подробиці про результати двадцять другої сесії Ізмаїльської районної ради дивіться у наступному випуску новин.
У ніч на двадцять шосте жовтня українці перейдуть на зимовий час. О четвертій годині ранку стрілки годинника потрібно перевести на одну годину назад. Як перехід на зимовий час впливає на організм людини та як до нього підготуватися, розповіли у міському центрі первинної медико-санітарної допомоги. Дивіться далі.
У ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте жовтня українці знову перейдуть на зимовий час. О четвертій годині ранку стрілки годинника потрібно перевести на одну годину назад. Зсув часу – це не зайва година сну, а проблема для внутрішнього годинника людини. Це може обернутися серйозними порушеннями здоров'я. Як перехід на зимовий час впливає на організм людини та як до нього підготуватись, розповіли у міському центрі первинної медико-санітарної допомоги.
Противники цієї практики стверджують, що в сучасних умовах вона е, втратила будь-який сенс і більше шкодить, ніж приносить користі. Передусім страждає організм людини, особливо важко адаптуватися до зимового часу дітям, людям похилого віку та тим, хто має хронічні захворювання.
Деякі вважають, що перехід на зимовий час – прекрасний спосіб виспатись і бути зранку бадьорішими. Але, як показує практика, для багатьох людей таке порушення годинників має протилежний ефект. Зміна часу призводить до порушення регуляції біологічного годинника, який налаштований на певний спосіб життя. Через це відбувається загострення різних хвороб.
Симптоми, які можуть з'явитися під час переходу на інший час, це втома, зниження концентрації, збої апетиту, дискомфорт з боку травневої системи, загострення серцево-судинних захворювань, часті перепади настрою.
Подібні модифікації циркадного ритму впливають і на секрецію таких гормонів, як кортизол і мелатонін. Звідси під час зміни часу нерідко й розвивається порушення сну, безсоння і велика схильність до стресових ситуацій.
Також необхідно врахувати добові ритми. Відомо, що існує певний час, коли організм виробляє найбільше мелатоніну, гормону сну. Якщо в цей період продовжувати бути активним і не лягати відпочивати, рівень мелатоніну знижується і заснути стає значно важче. Навіть якщо людина засне, сон буде поверхневим і чутливим.
Особливо гостро відчувають осіннє переведення люди, які мають проблеми з серцево-судинною системою. Таким пацієнтам вкрай важливо дотримуватися всіх рекомендацій лікаря та приймати призначені препарати. До чутливої групи населення також відносяться літні люди. Переведення часу вони відчувають сильніше, ніж молодь. Такі люди можуть відчувати психічні розлади, погіршення настрою та роздратування. Організму необхідно не менше тижня, щоб адаптуватись до нових умов. Щоб пройти цей етап без погіршення стану, слід підготуватись та дотримуватись простих порад.
Рекомендується дорослим лягати спати не пізніше двадцять третьої години. Дітям, залежно від віку, бажано відпочивати в проміжку з вісімнадцятої до дев'ятнадцятої години.
Для школярів оптимальним часом від відходу до сну вважається до двадцять другої години.
У перші дні після переходу на зимовий час намагайтесь лягати спати за біологічним годинником. Додатково приймайте вітаміни. В осінній період організму необхідний вітамін Д, якого він отримує дуже мало. Бережіть себе і пам'ятайте, ваше здоров'я у ваших руках. Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин.
Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі.
Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню шістдесят копійок, продати за сорок дві гривні п'ять копійок. Євро купівля сорок вісім гривень тридцять копійок, продаж сорок вісім гривень дев'яносто п'ять копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю двадцять четвертого жовтня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без істотних опадів. У другій половині дня короткочасний дощ, гроза, вітер південно-східний шість одинадцять метрів на секунду, вранці та вдень південний дев'ять чотирнадцять метрів на секунду, пориви п'ятнадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі десять дванадцять градусів, вдень сімнадцять дев'ятнадцять. В Одесі хмарно, можливі опади, вітер змінних напрямків чотири сім метрів на секунду. Температура повітря вночі чотирнадцять п'ятнадцять градусів, вдень шістнадцять сімнадцять градусів з позначкою плюс.
Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті izmail tv крапка ком, на ютуб-каналі, а також у соціальних мережах Фейсбук та Instagram. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.